Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Поки ви доїдаєте свої салати олів'є, ми вже в полях працюємо. До речі, сьогодні у нас восьме січня, ми на нашому полі спаржі, а саме аспарагусу. І далі будемо розповідати, що сьогодні ми будемо робити і для чого також. Зараз ми знаходимося біля нашої спаржі. Сьогодні ми її будемо скошувати і сьогодні будемо вирівнювати ґрунт. Далі пан Олег розповість і покаже, що ми будемо робити і для чого. А зараз пан Олег вам розповість і навіть покаже, що ми будемо робити, і всі наступні кроки він вам буде розповідати.
Сьогодні восьме січня, стадія вегетації вже давно закінчилась. Як я повторюся ще раз, що ми тільки почали займатися цим, цією справою. І давно вже можна було її скосити, але зараз погодні умови дозволяють це зробити. Ми будемо її скошувати, щоб навесні не було на ній шкідників і вирівнювати почву землі до ідеальної рівноти. Скошувати ми будемо звичайною мотокосою, оскільки в нас площа невелика. Зараз ми покажемо, як це будемо робити. Так, ще один момент, можна сказати. Ми зараз вирівнюємо почву. В нашому випадку у нас виходить дуже великі ями і бугри, що трактор проходить спочатку плугом, накриває одну сторону, потім буде вирівнювати фрезою і боронами. Тому що у нас піщаний ґрунт, у нас, бачите, як дуже великі ями, все просідає, то і все тоне. І за цього ми, щоб зробити ідеальну поверхність, ну, так пробуємо вирівнювати землю на даний момент. А як буде далі, ми ще не знаємо. Почали дивитися, чи трактором він не достане, колесом чи не видірне корінь, чи плугами не достане. Почали викопувати і дивитися, тому що переживаємо дуже.
Це, до речі, той процес, коли аграрна справа, земельна справа, щоб ви розуміли, ніколи не буває легкою і ніколи не буває чистою. Навіть сам пан Олег, подивіться на нього, рижебородий норвежець з грязними руками. Ну це ми шуткуємо. А як собаку звати?
Буян.
Даже Буян нам допомагає.
Все, хватить.
Зараз якраз ми штовхнулися з рядом складнощів. Якраз це, я думаю, буде цікаво подивитись нашим підписникам, людям, які хочуть займатися спаржею аспарагусом. Олег, розкажи, оці спори якраз вони і будуть цікавими показати на відео.
Ну, бачите, ми столкнулися, тому що у нас піщаний ґрунт, у нас дуже великі просіди ям, то есть, а почву треба вирівнювати, щоб на наступний рік її також буде скошувати, щоб е, нацепка на трактор була зручна, і вона должна бути рівна повністю площа. А в нас, виходить, виравнювач, ми виравнюємо плугами, хоча це, як кажуть, ми експериментуємо це, тому що ми, я не знаю, як по-другому його фрезою, допустимо, ми його не вирівняємо, тільки плугами, фрезою і зверху боронами. І по весні вже буде видно, чи ми не, нічого тут не, на, не наробили горя якого.
Да, не наробили горя.
Оце так. Е, повісили фрезу ми, щоб вирівняти площу. І дивіться, зараз ми відфрезерували один рядок, тобто виходить все вроді би дуже добре. І в дальнішому зараз все закінчимо все і тоді вже покажемо результат конечний.
Друзі, сьогодні на відео ми показали всі процеси, які ми знімали по нашій спаржі, по нашій, по нашому аспарагусу. Також показали складнощі, з якими ми сьогодні штовхнулися на даній ділянці. А в майбутньому плануємо ще додатково висаджувати одну плантацію а, спаржі, де будемо показувати всі процеси від посадки насіння до висадки в ґрунт. І вже на цій ділянці в цьому, в двадцять п'ятому році, ми плануємо зібрати перший незначний врожай. Можливо, він буде, будемо дивитися, в якій кількості, і все це ми будемо показувати на нашому YouTube каналі. Повний врожай спаржа дає на третій-четвертий рік. Так що, хто не підписався, ставте лайки, а також підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами і нехай росте.